До нас звернувся клієнт Микола, щоб створити логотип для свого будівельного бізнесу. Він обрав загальну назву «Майстерня ремонту». Побажання до логотипу, включаючи кольори: червоний і сірий та прямі шрифти. Це був приблизний запит клієнта. Микола обрав бюджет стандарт і залишився повністю задоволений результатом. Нам було дуже приємно читати його відгук та співпрацювати з ним. Дизайнер надіслала два варіанти логотипу. Кінцевий результат, який обрав Микола, виглядає ось так. Зараз я покажу вам круту анімацію, яку ми створили для його бізнесу. Після погодження логотипу Микола замовив ще візитки з три де золотом. Ми виготовляємо логотипи не лише для б'юті сфери, а для різних ніш. Якщо хочеш замовити свій власний логотип для твого бізнесу, пиши нам у Дірект. Та став плюсик у коментарях, якщо тобі подобається такий формат.